Запитаймо себе про здержливість у малих речах, наприклад, у висказі кількох слів, бо від цієї здержливості у малих зависить та у великих речах. Приборкування свого язика – це перший крок у духовній праці над собою. Як у кого в житті немає бодай тих дрібних перемог, то якими ж перемогами позначене його духовне життя, в чим же буде переможцем? Бо те ясне і певне, що тільки перемогою можна спасти свою душу.